Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В сьогоднішньому відео будемо говорити про ще одного героя, який з'явився на дюнах, це Снеферу або ж Снофру. Продовжуємо знайомитися із сім'єю фараонів, адже Снеферу – це теж єгипетський фараон і за сумісництвом батько Хуфу. Щоправда, тут в грі вони не дуже схожі один на одного. Отож, Снеферу належить до сім'ї місяця. Це вже, як відомо на прикладі попередніх героїв цієї сім'ї, є шанс помститися ворогу і нанести шкоду водою сто дев'яносто шість і мінус двадцять чотири відсотки до захисту. І це все на два ходи. А пасивка в нього сімдесят відсотків шанс нанести сімдесят відсотків шкоди ворогам при ульті і ще зняти останнє підсилення, яке знімається. Тобто, помимо основного вміння, ще й може спрацювати пасивка, і це непогано. Я вже неодноразово говорила, що мені дуже подобаються і пасивки, і сім'ї дюн. І не дивлячись на те, що це все з шансом спрацювання, але воно досить часто спрацьовує і додає клопотів противнику. А ще Снеферу варвар за класом і може нанести кровотечу ворогу. Альфа-ефіри герой має на лікування. Буде відновлювати чотириста двадцять очок здоров'я за шість ходів, це сімдесят очок за хід, якщо, звісно, ворог не задиспелить. В принципі, це непогано, адже герой має повільний набір мани і те, що він буде підліковувати себе кожного ходу, дозволить йому довше прожити і, звісно ж, з максимальним апом його і так непогані стати теж збільшаться, що ускладнить роботу ворогу. Але альфа-ефіри собі дозволити може не кожен, тому така можливість є, але не всі зможуть її використати. Отож, герой повільний, і так як і його син, використовує шкоду ланцюжком. Шкода становить чотириста п'ятнадцять відсотків. І ще одним цікавим його вмінням є те, що всі зачеплені вороги отримують імунітет до нових підсилень, а за кожне потенційне підсилення отримують двісті п'ятдесят шкоди, і це триватиме п'ять ходів. Це виходить поєднання ланцюжкової шкоди Хуфу і шкода за підсилення з вміння Аль Наддахи. Звісно ж, з відмінностями, але принцип роботи такий самий. Хоча не вони єдині з героїв в загальному мають такі вміння, але вони теж з дюн, тому напрошується такий висновок. Якщо ж не вдаватися в порівняння, то яка картина в загальному по Снеферу? Повільний набір мани – це не дуже добре, але рівень його шкоди непоганий, хоча шкода і проходить ланцюжком. Тобто, якщо знести центр, то ним можна наносити шкоду по лівому або правому флангу, тобто фактично по двох героях. Але він ще буде блочити бафи ворогу, а за потенційний баф буде додаткова шкода. Тому якщо є всі вороги, то зрозуміло, а якщо вже когось з них нема і шкода ланцюжком не пройде, то можна вибрати, хто найбільше заважає і може отримати небажаний баф. Це, звісно, в атаці можна вибрати, а в захисті як же пощастить. А тепер де ж героя можна найбільш ефективно використовувати? Про швидкісні режими можна і не говорити, але так як він і повільний, і має високий рівень шкоди, і не тільки, то там що атака, що захист буде дуже корисний. Це і швидкісні війни, і турніри.
Для атаки титана по ситуації. Якщо ви початківець або просто немає ким підрізати броню титану і спіймали цього героя, то з Снеферу можна це зробити. Але це тільки після ульти титана і лише на два ходи. І це ще й з шансом спрацювання. Це завдяки бонусу сім'ї. Якщо ж навіть є чотирьохзірковий стандартний Тибуртус, то він з цим завданням справиться краще. Ну або є вільне місце в команді атаки титана, то героя можна брати. Щодо П В П режимів, атака та захист. Якщо розглядати його як атакуючого героя, то він має високий рівень шкоди, і ще плюс шкода від бонусу сім'ї і від пасивки можуть спрацювати, а ті вороги, хто виживе, не зможуть поставити собі бафи. І так як він повільний, то з ним добре брати в команду атаки ще героїв, які пришвидшують ману. Наприклад, Людвіга або Кснофольда, або когось іншого, хто є в наявності. І я б ще взяла бронеріза, тоді рівень шкоди, яку він нанесе, буде ще вищим. В захисті все залежить від того, які герої є в наявності, можливо, є кращий варіант. Але якщо розглянути в цілому, то герой непоганий буде і для захисту, навіть з повільним набором мани, особливо якщо є в команді захисту герої підтримки, як, наприклад, Фурденант, Міріам та Міднайт, Каміла або інші герої, їх велика кількість, або герої з таунтом. Вони полікують, прикриють, дадуть захист, прислужників, атаку або ще якийсь бонус, залежно від того, що робить ваш герой підтримки. А Снеферу в той час зарядиться і використає своє вміння, а саме нанесе високий рівень шкоди і заборону бафів ворогу. На даний момент є величезна кількість героїв в грі з найрізноманітнішими вміннями, і можна придумувати різні комбінації героїв, як в атаку, так і в захист, і відштовхуючись від героїв, які вже є в наявності, використовувати Снеферу. Тож, що я можу сказати в висновку? Герой хороший, і його вміння будуть корисні в багатьох ситуаціях, і якщо хтось спіймає його, то раджу прокачувати. Я вже швидше за все не спіймаю, бо дюни вже пройшла і зробила виклики на всі монетки, хіба десь потім ще назбирається. А якщо хтось спіймав цього героя, то пишіть у коментарях. А ще напишіть, як вам цей новий герой. Також, друзі, вже думаю, що з'явиться інформація про доповнення до Атлантиди, нерозказані казки. Принаймні про героїв, які вийдуть, вже відомо. Тому думаю, що вже в інформації про п'ятдесят восьму версію гри щось нам розкажуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!